Мої вітання. Ви дивитеся телеканал "Конкурент TV" і в ефірі програма "Луцький автобазар" із Софією Невойсою. Ми зараз на одному із секторів луцького авторинку будемо оглядати ціни на так звані паркетники, кросовери. Ми оглянемо марки, комплектацію, стан і, звичайно ж, ціни. А ви не забувайте підписуватися на наш YouTube канал, аби бути в курсі головного. Ставте свої вподобайки та пишіть коментарі. І перший наш кросовер – це Hyundai Santa Fe 2014 року випуску. Об'єм двигуна тут 2,2 літра, дизель. Загальний пробіг 235 тисяч кілометрів. Що важливо, ця автівка на коробці автомат. І за неї продавець просить 18 тисяч 900 доларів. Це Hyundai Santa Fe на шкіряному салоні, в чорному кольорі виконаний. Що важливо, тут є величезна панорама, яка від'їжджає, тобто можна їхати з відкритим люком. Дизайн керма хороший, кермо не надто затерте, в хорошому стані. Є всі потрібні фішки. Це мультимедіа, кондиціонер, ну, тобто все, що потрібно. Ззаду дуже багато місця. Між пасажирами ззаду відкидається підлокітник такий невеличкий, можна його назад засунути і буде ще місце для третього пасажира ззаду. Тут у нас гарного шоколадного кольору Nissan Qashqai 2011 року випуску. Об'єм двигуна 1,5 літра дизель, досить економний. Пробіг вказаний також 238 тисяч кілометрів. Що важливо, ця автівка вже є на механічній коробці передач. За цю автівку просять 11 тисяч 350 доларів. Ще один представник так званих паркетників – це Mitsubishi ASX 2010 року випуску. Тут об'єм двигуна 1,8 на паливі дизель. Вказаний пробіг 202 тисячі кілометрів. І за цю автівку продавець просить 10 тисяч 750 доларів. Те, що я помітила з вікна, це те, що салон він в тканині, чорний колір, непоганий стан керма. Тобто є все, що потрібно. Бачимо мультимедіа, кондиціонери і так далі. В цій автівці немає ні парктроніків, ні камер паркування, ні спереду, ні ззаду. Тобто машина в більш-менш такій стандартній комплектації.
Ще один більш такий укорочений паркетник – це Dacia Duster 2011 року випуску. Тут авто має об'єм двигуна 1,5 літра дизель, пробіг вказаний 218 тисяч кілометрів, і продавець запевняє, що є уся сервісна книжка. І що важливо, авто завезене з Німеччини. Також я бачу тут якусь штучку, раніше мені продавці розповідали, що це для того, аби розігрівати мотор у холодну пору року. І, як я розумію, це воно так. Сюди вставляємо, і от в холодну пору року можна розігрівати авто швидше набагато, коли воно замерзає. Що важливо, ця Dacia Logan, вона на повному приводі. І за неї продавець просить 10 650 доларів. Ще один паркетник на повному приводі, але це вже Mazda, це X5 і вже більш новішого року, 2014-го. Об'єм двигуна тут 2,2 літра і також дизель. Пробіг тут набагато менший, ніж в попередніх автівках, 164 тисячі кілометрів. Автівка на автоматі, аудіосистема Bose і, що важливо, продавець вказує, максимальна комплектація. І ось таке от авто, яке має дуже багато різних класних штучок. Це шкіряний салон, гарне мультикермо. Продавець просить 16 600 доларів. Kia Sportage в чорному кольорі 2010 року випуску. Ця автівка дволітрова і вона на дизелі. Пробіг вказаний 188 тисяч кілометрів. Ця автівка, що важливо, вона на ручній коробці передач. Кермо тут стандартне, не затерте, видно, що поміняне, але в досить таки гарному стані. Є все мультимедіа, кондиціонер, бардачки, ну тобто все, що важливо, все, що наявне. Салон автомобіля він тканиняний, тканина більш така темно-сіра і звичайна сіра, з такою от перфорацією. Ззаду є дуже багато місця для пасажирів. Всі ремені безпеки, все тут в наявності. І за цю автівочку продавець просить майже 10 тисяч, 9 990 доларів.
Це, певно, найдорожчий з всіх автівок, кросоверів, які ми оглядали, це Volvo XC60. Автівка привезена зі Швейцарії і вона 2014 року випуску. Об'єм двигуна тут 2,4 літра дизель. І автівка на автоматі, що важливо. Пробіг тут 263 тисячі кілометрів, трохи в Швейцарії на ній покаталися, але все ж вона в досить такому гарному стані. За неї продавець просить 22 тисячі 500 доларів. Ну що ж, ми оглянули таки досить багато марок автівок, паркетників, і найдорожчою з них виявилося Volvo за 22 тисячі доларів. Також ми оглянули і Mazda, Nissan, Hyundai, а також Mitsubishi. Усі вони були досить в хорошому стані і в хорошій комплектації, і я особисто не помітила якихось пошкоджень чи якихось мінусів у цих автівках. Гадаю, з усіма продавцями можна буде сторгуватися. В комплектації в нас усі автівки йшли в більшості в стандартній, лише деякі з них були на фул комплектації. Тож вам лише залишилося назбирати гроші і прийти на Луцький автобазар і забрати свого залізного коня. З вами була програма «Луцький автобазар» на телеканалі «Конкурент ТВ». І нагадую, підписуйтесь на наш YouTube канал, аби бути в курсі головного.